Доброго ранку, вітаю всіх наших слухачів. В ефірі Українського радіо Вінниця триває програма «Новий день», рубрика «Гість». Наш шановний, поважний і всім знаваний пан Олександр Царевський. Ми вже не знаємо, як вас, як вас представляти сьогодні, бо ви так, ми вас підписали дуже по-розумному, це теж тема завжди окремих запитань.
Доброго ранку.
Олександре, ви сьогодні від кого у нас?
Е, ну, клуб рандонерів Святий Матраце. Ну, дійсно, якби дуже багато проєктів, до яких <clears throat> долучаємось, до яких долучаюсь я особисто. От, і відповідно, якби не знаю вже, як підписувати, бо якби є окремо там ГО Вінниця Мобільна, яка займається там е, урбаністичними якимись речами, є критична маса Вінниці, яка займається е, культурно-масовою роботою, той самий велопарад Дідів Морозів. От, є клуб рандонерів Святий Матраце, який займається змагальною складовою, і є Nextbike Вінниця, мій любий, який сажає вінничан на колеса, в доброму сенсі цього слова.
Ну, зараз Nextbike все ж таки на перерві.
Ну, да.
Так.
Зараз у нас іде...
Хоча, мені здається, що можна було і не закриватися з такою погодою.
Е, ні, там є дуже багато нюансів. В першу чергу вони стосуються режиму самого роботи станції, бо коли е, падає мінус, трохи стає прохолодно, то станції починають лягати.
Угу.
Вони ж повністю автономні.
Угу.
Є нюанси з енергозабезпеченням станції. Ну і знову ж таки колеса, е, покришки ті ж самі, вони розраховані, до прикладу, для, для катання не по снігу, не по болоту.
Угу.
Трохи, трохи інше призначення.
п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість – це номер нашого студійного телефону. Можете за нами підглядати на ютуб-каналі Суспільне Вінниця, тому що, я так розумію, це сьогодні перша презентація така наочна велокалендаря.
Наочно він вчора, від учора пішов в люди, позавчора почали його розсилати, перша, перша частина накладу з'явилася.
Угу.
Вчора він вже пішов в люди масово, ну і сьогодні ми його наочно показуємо.
Хто дивиться нас, дивіться, я якраз от зараз його і показую е, на ютуб-каналі на нашому, е, і розповідаю, що е, цьогорічний велокалендар – це пригоди велолосиків. Читаю, цитую, це ілюстрації розмальовки, засновані на подіях життя київських і не тільки велолюбителів, bike to work, тренування, подорожі, бревети, гонки та просто радощі життя.
Велосипедного і не тільки.
От. І не тільки велосипедного життя. От кожного року ми чекаємо велокалендар, тому що кожного року щось, щось має бути нове, щось незвично, незвичне. Е, і попередні роки, наскільки я розуму, розумію, Вінницька велоспільнота робила календар е, власноруч, ну, самостійно.
Самостійно.
Чого підключили киян цього року?
Ну, цього року ми видачі. <laughs> Ні, ну називаю речі просто <clears throat> своїми іменами. Е, банально брак часу, було два цікавих варіанти саме розвитку проєкту «Велокалендар», які потребували, по-перше, ресурсу, як фінансового, так і часового, по-друге, просто не встигали, банально. Ну і тут пропозиція від киян долучитися до їх проєкту велокалендаря, який намалювала чудово чарівна Маша Моспан, і який традиційно відредагував, які вінницькі всі велокалендарі Денис Сімковський.
Угу.
Взагалі велолосики в Маші з'явилися, це вже вчора з'ясували, бо я думав, що це якби з появою інстаграм-сторінки, але Маша мені вже просто нагадала, що вони з'явилися дві тисячі вісімнадцятого року, коли її чоловік Роман Моспан, він е, долав е, Карпатську тисячу двісті бревет. От, і тоді перший раз з'явився цей персонаж. Вони спочатку були в, в розрізі скетч-замальовок, Маша викладала їх на сторінці, потім вони вже перейшли в цифровий простір. От, і вже цього року якби, вони з'явилися в Інстаграмі, і після того вже якби, з'явився цей проєкт.
Ну, додам ще, що е, тут якраз розмальовка, тут можна собі лосиків намалювати такими, яких забажаєш.
Хочеш рожевими, хочеш, ну, якими ти хочеш, <laughs> які, які, які твої душі завгодно.
Ну, я вже казала, що треба е, якраз до календаря ще, так, звичайно, щось треба, бо одразу взяв до рук і займаєшся.
Комплект фломастерів. Ну, в цьому була певна складність, в принципі, тому кияни перевели це на нас. Це технічна сторона, ми, умовно кажучи, Вінниця займалась постпродакшеном, тобто вже підготовка до друку, власне друк. От, бо те, що розмальовка, воно наклало певний відбиток на те, що на якість папіру, щоб нормально та ж сама, і не тільки фломастери, маркери якісь чи олівці лягали, щоб та ж самою фарбою можна було акварельними фарбами розмалювати. О, то у нас суто технічне. І, чесно кажучи, простіше <laughs> робити календарі, які з фото, з фото або з малюнками звичайними, це набагато простіше.
Ну, е, ще, е, наскільки я зрозуміла, що лось все ж таки персонаж не випадковий, тому що є визначення.
Ну, є визначення лось, це людина, яка дуже потужно, моцно їде, багато катає, от він лось. Є, і, ну, на, на відміну від хом'яка, який їде так повільно, не слабо їздить, ну от.
Яка ще термінологія є у велосипедистів?
Та термінів дуже багато.
Ну, гусей нема там, котів.
Ні, гуси, є котовози, це, да, це окремо, це, це окремо, це окремо.
Ні. Ага, ну це понятно, це, це, це вінницький термін вже. Чи?
Кото... <clears throat> Це вже не вінницький термін, бо якби вже є і на Закарпатті, є і в Києві, є і в Хмельницькому, тобто вже рух пішов, скоро будемо організовувати лігу котовозів України як мінімум.
Якщо говорити ще про календар, офіційна якась презентація очікується? От так, як воно традиційно в нас буває, чи нам цей рік взагалі змусив відійти від усіх традицій?
Ну, цей рік трохи змусив відійти від усіх традицій, буде тихо лампово його якби поступово по етерах будемо презентувати. От, можливо, сьогодні просто буде гарний допис з картинками, з ілюстраціями самого велокалендаря.
Скільки років вже велокалендарю?
А, власне, вінницький проект – це вже п'ятий. Да, п'ятий, два фото і три мальованих.
Мені щось здається, можливо, я помиляюся, що, ну, принаймні, от минулого року, якщо я не помиляюся, ви вже сумнівалися в тому, що наступний велокалендар буде.
Ну,
Це так важко просто, самі ці організаційні моменти, фінансові. От в мене є, можливо, я помиляюся, знову ж таки кажу, що мені здається, що вже ви вже кожен рік вже кажете, не буду я вже наступного року цим займатися.
ну, в кожен рік я це кажу, все одно кожен рік наступаємо на ті самі граблі. <clears throat> Важко знайти, ну, це проект, по-перше, не комерційний, ми не ставимо за мету щось на цьому заробити. От, і десь треба, ну,
Але він і не дешевий, тому що поліграфія якісна, попередні роки були і, і, і все ж таки роботи і фотографа, і фотосесії. Ну, так, було на що подивитися.
ну, це все, це, це все трохи тягне по грошах, як правильно зауважили. От, і починається з квест спочатку, що знайти ці гроші десь, які треба вкласти, а потім ти гадаєш на кавовій гущі, чи воно вийде їх відбити хоча б чи ні.
Угу.
Бо, знову ж таки, проект не комерційний, ставиться на мету на це заробити, і наклади не такі великі. Тобто, якщо б це була там якась масо, масовка на, на офсетні, офсетний друк і низька якість папіру, то це було б одне. А якщо це робиться якби з любов'ю, і щоб воно було якби на пам'яті приносило радість цілий рік, то воно трохи по-інакше.
Ну, тобто не кількість, а якість.
Ну, беремо якість.
Угу.
От. І за цю.
У нас є телефонний дзвінок, я перепрошую. Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я спочатку не чув передачі, тому що працюю, так. От до вас таке, я зрозумів, що ви робите мультики такі, значить, дитячі картинки, так? Ну вони для людини, звісно, цікаві. От ми до вас таке питання. Ви розумієте, що велосипед – це транспорт, так? Я до будь-якого транспорту, так, умов, значить, основних таких чотири є вимоги. Це надійність, затрати на технічне обслуговування, безпечність і найбільш такий е, Найбільш такий вид вимога для людей найбільше вона потрібна, це затрати на одиницю там шляху, які затрати автомобілі, скільки там горючого треба, да? От ви зробіть такий аналіз, доповніть ці мультики ваші, да? Скільки, наприклад, затрати людина повинна понести на одиницю часу там на каліброваній дорозі, тобто таку оцінку всіх видів велосипедів. Це було б дуже зручно для людей, які не дуже так вникають професійно в це, тому що сучасні велосипеди це в основному тільки, щоб більше їх продати, а якщо подивитися на них з точки зору е, цього надійності, так, затрат на технічне обслуговування і кількості енергії на то, всіх, щоб тебе перевіз, то це виходить повний ідіотизм. Дякую.
Ну, я, <laughs> я ще можу сказати, що і пішки ходити теж затратно, тому що е, взуття теж псується, врешті-решт.
Дякую за запитання. Просто одразу... Ні, ну одразу ремарка, що, по-перше, я не художник, я не малюю, я, я це все організовую, цей весь, цей весь процес, е, який <laughs> полягає в тому, що художник намалював, е, згідно якоїсь ідеї, концепції, а воно вийшло, якби вже дійшло до людей. Е, по-друге, стосовно якби велосипедів, ну, це все одно, що казати, що виставити машину Формули один на ралі Париж-Дакар і казати, що це якби дуже витратно і вона не відповідає своїй ціні і не відповідає якби технічним завданням. Тобто кожен вид велосипеду, їх зараз, хвала Ісу, дуже багато з'явилось, під, є якісь вузьконішові, є якісь більш широко загаль, загально вживані, є які перекривають кілька напрямків. Тобто завдяки тому, що дуже багато типів велосипедів, там М Т Б, шосе, ну, саме простий поділ там М Т Б, шосе і, умовно кажучи, сінгл, там Україна, дорожні звичайні велосипеди. А там в самих підкатегорій, в тому самому вже М Т Б, що там є і ендуранс, і фрірайдні, і дихашні, і там перелік дуже-дуже-дуже великий. Тобто воно вже йде вузько спеціалізоване. Ну і відповідно на кожен бюджет, тобто можна взяти велосипед там в тому ж самому епіцентрі за три тисячі гривень, який там проїде певну кількість кілометрів, ну і дивлячись, як, дивлячись, як ти їздиш, або брати там щось високотехнологічне з розрахунку того, що ти будеш наїжджати, он, як люди накатують, он, знайомі, яким я заздрю білою завість, завістю, що в них там накат дванадцять-п'ятнадцять тисяч кілометрів за рік.
Чи, повертаючись і, ну, з одного боку, до запитання нашого дозвонювача, і до велокалендаря, е, так,
От якраз тема обслуговування, це у нас березень місяць. <clears throat> Якщо, да, саме час, і тут якби все, все промальовано.
саме час, так.
І цінники, <laughs> що дуже-дуже багато, і якби хто віддає веломайстерню, хто от як велолосик робить сам. Коти, і ми обслуговуємо.
Е, Якщо говорити взагалі е, про популяризацію, так, е, взагалі велосипедного руху, ну вже в Вінниці за там останніх п'ять, сім, десять років зроблено дуже багато. Чи є ще доречність в тому, щоб далі рекламувати от велосипеди і ем, якось агітувати пересаджуватися на велосипеди?
Ну,
Мені здається, що вже всі знають, що доцільність, недоцільність, і зробили собі якісь висновки якраз от, от цього виду транспорту.
ну, умовно кажучи, е- я не знаю, якби це те, що стосується велокалендаря, це не реклама. Це просто якби от для велосипедистів з самого початку воно задумувалося як формат, щоб можна було десь відмічати, там, коли там тренування, коли там якісь велозаходи.
Мгм.
Цьогоріч ми там, до прикладу, зробили повністю біле його, тобто <clears throat> жодних відміток нема, що де якісь заходи, тобто людина сама вправі вибирати, що де, де проставити. Ну, цього року відійшли від традиційного концепту, і за цього змінилась календарна сітка, що можна якби дописувати, обводити, і вона стала більш простіша.
Мгм.
Ну, подивимось, зайде, не зайде, можливо, на, на наступний рік повернемось до старого концепту. Це по-перше. По-друге, коли досі люди підходять і там, скільки велосипед коштує, там півтори тисячі гривень, не гривень, то це ж можна бляху взяти. Якщо в людей це викликає досі запитання і нерозуміння, ну, а чому такі гроші воно коштує, то якби це треба пояснювати. І що це, по-перше, користь для <clears throat> екології, для твого ж самого, для твого здоров'я, і те, те саме, що дозвонювач тільки що говорив, що якби вартість обслуговування. Що там стара, навіть іномарка, я вже мовчу там за радянські моделі «Жигулів», вони якби адекватно спів, співвідносяться по вартості, по обслуговуванню, по, по витратних матеріалах, там на паливо, на те, що питався він донести, на паливо, на розхідні матеріали, якісь на запчастини, що на велосипед, що якби велосипед буде дешевше.
Мгм.
Ну і ти отримуєш ще користь і задоволення. Те, що якби йде запит на велоінфраструктуру, якщо раніше це люди відверто не розуміли, там, нащо нам якби вкладати в ті ж самі велодоріжки, хто не по них буде їздити, тих велосипедистів два з половиною. Локдаун просто дав дуже хороший поштовх для того, щоб люди подоставали велосипеди там такі вже, що там павутиння вже і ржою покрилися.
Тобто карантин вам пішов на користь, фактично.
Для велоруху так, <laughs> глобально пішов на користь. З одного боку, з іншого боку, що якби люди починають пригадувати вже на дорозі, як це правильно їздити і пригадувати правила дорожнього руху.
Мгм.
От, і дивитися, що воно вже сипеться на ходу під час руху, той велосипед, що спочатку треба було все ж таки на майстерню завести, чи зробити йому якусь ревізію. Це вже інший момент, це ми виносимо за рамки. Глобально пішло на користь.
Мгм.
Так, все-таки от не, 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 не договорили ми за е, велокалендар. От я просто дивлюся на цих лосиків. Ви їх бачили попередньо? З вами узгоджували от, е,
Ну, якби формат не узгоджував.
формат? Ну і взагалі, і безпосередньо ви бачили самі роботи?
Самі роботи бачив, це вже якби то, що вдруг пішло, це, якщо я не помиляюсь, п'ята, четверта чи п'ята версія. Тут дуже багато пасхалок, дуже багато відсилок, тобто хто в велотемі, то він якби зрозуміє, побачить. Тобто кожна картинка, потаємні знаки, потаємні якісь сенси
Пота-, потаємні знаки. Угу.
для тих, хто не для обраних, для тих, хто якби хоч трохи пов'язаний з темою велосипедів, якби він це все зрозуміє.
Тобто для обраних. Угу. Угу.
Тобто, наприклад, чого саме цей напис овер там дев'ять тисяч бар, бо це шосейний велосипед розбирається і там певні вимоги до тиску в колесах, і не кожен насос це все підтримує. Квітень — це у нас он, Chicken Київ, змагання, дуже популярні київські, і от якби відсилка йде до старту сезону, що лосик їде з, з, з курчатами до Chicken Київ.
Угу.
От. Червень місяць, то там повністю Вінниці присвячений.
Так, <laughs> відкриваємо Вінницю.
Відкриваємо.
А лосики, вони з когось змальовані, чи це фантазія е, е, самої авторки? Чи ви впізнаєте знайомі обличчя?
Ну, вони от, впізнаються чи не пізнаються. Питання риторичне.
Ну, <laughs> то так.
Вони,
Принаймні деяку, де, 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 одну особистість я впізнала. Як воно відчувати себе от у такому вигляді?
ну, воно було трохи несподівано. Воно було трохи несподівано, але це от сторінка повністю присвячена Вінниці, тобто це наші відсилка до наших заходів е, вкупі.
Так, якщо, якщо не дуже видно, то я е, е, поясню нашим слухачам, що якраз в червні отут є лосик е, з короною і з котом на плечах, та, чи за спиною.
Да.
Так. Ну, важко не зрозуміти, кого мали на увазі, коли е, малювали, зображали саме цього лосика. От.
Ну і
Хто не в курсі, це пан Олександр Царевський. От. І його вірний друг Коте.
коти.
От.
Ну і відсилка борщ сало, це якби вже епічний напис, який, да, який зроблений на, якщо не помиляюсь, на вісімдесят четвертому кілометрі закрутки на асфальті, і от на ньому якби йдуть рекорди швидкості.
Традиційно вінницьке, так.
Як люди доїжджають до цього напису, після того якби швидкість автоматично чомусь підвищується. Я не знаю чому.
<laughs> Ну, є стимул, з'являється. Е, чи можна ще придбати календарі, де їх можна замовити і вартість? Так, щоб ми вже тему з календарем закрили, бо, виявляється, у нас не так багато часу, а в нас ще, ще одна тема є.
А, так, вони ще є якби в наявності. Для того, щоб їх придбати, є Google форма, вона є в Фейсбуку і на сторінці Святого Матрасу.
Е, На моїй сторінці є посилання, заповнюють його форму, там обираєте зручний для вас спосіб доставки, там є кілька варіантів. варіантів. От, ну і там якби реквізити для оплати.
Угу. Вартість?
Вартість до Нового року двісті гривень.
Угу. Наклад взагалі великий? Всім вистачить?
Ну, поки що двісті примірників, сімдесят вже пішли в люди, поки що вистачає. Подивимось. Якщо буде запит, то будемо додруковувати, але там невідомо, що буде по вартості вже після Нового року.
Якщо говорити от за останніх от п'ять років існування велокалендаря, е, от з якого накладу починали і е, траплялося так, що щось залишалося чи не вистачало?
Починали перші сімдесят екземпля-, примірників, як зараз пам'ятаю.
Угу.
От, максимальний це було двісті п'ятдесят.
Всі розійшлися.
Ну, з оголеним проєктом, який зараз всі дуже-дуже сильно згадують,
В нас ще є, ми ще зберігаємо, до речі.
от, то його, якщо я не помиляюсь, в мене досі десь примірники три чи чотири лежить вдома.
Угу.
Це єдиний календар, який чомусь не пішов. Хоча, я ж кажу, за нього дуже багато якби, згадують, дуже багато говорять, да, здавалось би.
Начебто, да, здавалося б, такі.
Але тим не менше, єдиний, який залишився.
Цікаво. Е, ще одна тема, буквально теж у нас, я ж кажу, дуже швидко якось у нас все це минає. Новорічний велопарад другого січня.
Одинадцятий за рахунком, традиційний.
Так.
Традиція заснована ще Русланом Левчуком. Це він один з перших, який почав проводитись на території колишнього ес ер ес ер. Взагалі ця ідея реалізована. От, він проходить традиційно, знову ж таки, в першу суботу після Нового року. От, не дивлячись на карантин, тобто ми з карантинними обмеженнями, з дотриманням соціальної дистанції проїдемось містом, щоб принести новорічний настрій вінничанам. Ялинки нема, але велопарад буде.
Так, велопарад тематичний, як буде виглядати цього року? Щось є нове?
Ну, він кожен раз виглядає по-новому, бо люди видумують іноді такі чудернацькі образи того ж самого Святого Миколая, Санта-Клауса, там, Діда Мороза, умовно кажучи, і якісь новорічні персонажі, чи навколо новорічні персонажі, і прикрашають байки, що це дійсно от якби самі, самі, собі, самі собі робимо свято.
Незалежно від погоди, от ви казали перед ефіром, яка була рекорд?
Рекорд мінус вісімнадцять.
Мінус вісімнадцять.
Да, відігрівалося, тобто колеса замерзали, але ми їхали.
Багато людей було?
А тоді, до речі, один з найбільших був, якщо я не помиляюсь, там сімдесят людей зібрав.
Угу. Є якась реєстрація, чи просто збираються в певний час, коли? В тринадцятій, в дванадцятій?
В дванадцята нуль нуль є площа Європейська, дванадцята тридцять ми стартуємо з площі Європейської.
Так.
Проїдемо через парк, Урожай, Хме-, Келецька, шістсотріччя, назад по Хмельницькому шосе і вже до Майдану Незалежності, де розіграємо трошки призів за найліпший чоловічий образ Святого Миколая Санта-Клауса, найліпший жіночий образ, навколо новорічний креатив, сніжинки. Якщо не помиляюсь, минулого року у нас ялинка перемогла.
Угу.
Був костюм, людина в костюмі ялинки. Ну, це було взагалі епічно. От, і найліпший прикрашений байк.
Реєстрація потрібна?
Ні.
Ні.
Просто приїхати.
Велосипед?
Да.
Угу. Е, якщо говорити взагалі, аналізувати, підсумовувати дві тисячі двадцятий рік, е, що змінилося от у житті вінницької велоспільноти?
Ну, з одного боку, велосипедистів стало більше, з іншого боку, <clears throat> е, воно якось більше перейшло в, в, частково перейшли змагальні компоненти, перейшли в онлайн. Дуже багато подій було скасовано або не відбулися. Той самий Вінницький велодень, це вперше він не відбувся. Ми просто не взяли ризик на себе організовувати. Якби там були вікна, коли це можна було зробити, але тоді вся команда була зайнята організаційно іншими подіями. Нам вдалося провести закрутку в новому форматі командної гінки, тобто командні змагання. Це перше ми зробили як в Вінниці, і один з перших аматорських таких варіантів на території України в форматі як окремого, окремого виду змагань, бо якщо багатоденка, то там командна гінка проводилась. Це львов'яни роблять Макеба Сайклінг. Вінниця в цьому сенсі як аматорські змагання, то перше. Клуб рандонерів Святої Матраси запрацював. Ми почали робити вже під своїми прапорами заїзди на довгі дистанції з реєстрацією в А Ц П у французів. Тобто це з можливістю проїхати потім Париж-Брест-Париж, найдавніший і найепічніший бревет в історії людства, от, який тягнеться, історія якого з тисяча вісімсот дев'яностого року починається. От, і кілька проєктів, вони просто не відбулися, я зараз про них не буду проговорювати. Тобто рік дуже суперечливий, рік, якби, який привніс дуже багато позитиву і дуже багато надій і мрій, він просто порозбивав.
Але з, з іншого боку, ви е, самі згадували, що якраз і за карантину, і за пандемію от люди все ж таки більше почали звертати увагу саме на велосипед як на засіб пересування.
Почали, да, це з одного боку так, а з іншого боку, що коли люди там десь покатеньки був локдаун і, в принципі, сидіти вдома не, якось не, не, не те, і люди їхали десь якісь викатки, якісь радіальні виїзди, а ти їздиш і обслуговуєш ці бісові <laughs> таксбайки. Так що особисто для мене цей рік пройшов під е, знаком розширення мережі Nextbike, е, організації клубу і якогось дивного формату організації якихось велозаходів, бо воно робилось не задля, а всупереч в основному.
Я боюся спита- питати за плани.
Ні, плани є, якби є вже...
Ну, тому що цю, ну, цей рік показав, що планувати щось дуже важко, насправді.
Саме формат от заїздів в форматі бреветів, що це індивідуальний велозаїзд там на довгу дистанцію, то він якби показав, що саме в карантин один з тих форматів, який має право на життя. Тобто є календар бреветів, він офіційно вже зареєстрований, вже викладений у нас на нашій сторінці в Facebook, і на сайті, на ресурсі рандонерському рандонер крапка ю а. Він зареєстрований французів, і сподіваємося, що це вже поступово втілювати.
Це професійні змагання, ні?
Ні, це все аматорське, це все аматорське.
Все аматорське.
Ми до професійних, ми максимум в саппорті водички подати, там десь перекритті постояти.
Угу. Угу.
От, до професійного ми трохи...
Ну, як на мене, просто довгі дистанції – це для мене вже професійність, певна професійність.
Ну, дистанція, по-перше, у вас в голові.
Так.
Тобто важко пройти перший раз п'ять кілометрів, а якщо ти цей маршрут, як виявляється, це відстань від твого дому до роботи, і ти робиш це кожен день, і задля цього, в принципі, варто встати всього, ну, вийти з хати на сорок хвилин раніше, і це входить в твою звичку, то потім в тебе виникає бажання пройти і десять, і п'ятнадцять кілометрів. З велосипедом плюс-мінус те, те саме, тільки це в більш стислі терміни.
Угу. Е, що ще? Є щось таке, за чим потрібно слідкувати нашим слухачам для того, щоб приєднатися? Що ми вже можемо анонсувати на наступний рік?
Те, що на наступний рік, ну, це вже більше стосується початку велосезону. Зараз поки що тримаємо кулачки за те, щоб була прийнята концепція велосипедного розвитку до дві тисячі двадцять третього року, яка вже міська Вінницької О Т Г, не міська, вже Вінницької О Т Г, яка вже прийнята виконкомом і буде виноситись на сесію Вінницької міськради.
Міська. Угу.
Там дуже багато позитивних речей стосовно розвитку веломережі як міста Вінниці, так і долучення до цієї мережі О Т Г, які долучаються до Вінниці. Тобто вже йде глобальний стратегічний план, і сподіваюся, що такий план буде з плином часу прийнятий на рівні області. Бо якби Вінниця, те, що вона розвиває, це добре, це позитив, це супер, а от як зробити єдину цілісну мережу, хоча б промаркувати маршрути, не всі ж мають якби там або не вміють, або не мають навігаторів, а таким старим дідовським способом по мапі паперовій їздити якось вже не комільфо.
Угу.
Якщо б був маршрут промаркований, щоб людина мінімум зусиль докладала по навігації, то могло, це б, на мою думку, призвело би до активного розвитку внутрішнього велосипедного туризму. Тобто плавно підходимо до того, що необхідно маркувати маршрути і створювати не тільки велосипедну мережу всередині міста, а й об'єднувати міста області.
І, в принципі, воно не тільки в планах, але вже рухається до реалізації, до, до затвердження.
Ну, в те, що касується, стосується концепції Вінницької, так, рухається, а те все решта в планах.
Ми будемо за цим спостерігати. Я дякую вам за розмову. Дуже швидко все, все збігло. <laughs> І на...
Дякую за запрошення.
Так.
І маленька ремарка, воно, в принципі, не стосується теми етеру. Я так розумію, це останній ранковий етер в цьому форматі на Суспільному. І, чесно кажучи, мені це трохи розбиває серце, бо
Ми не хотіли засмучувати та, наших слухачів цим.
дуже класний, дуже, дуже класний формат, і я не розумію логіки керівництва Суспільного, чому закривати проект, який, в принципі, звідки вони беруть ці рейтинги, що вони рейтинги, що вони слухають, он, слухачі дозвонюються, якби задають якісь питання. Звідки це все береться? Ну, я розумію, що в Києві видніше, але це нищення місцевого мовника, то не є добре.
Знаєте, як на мене, коли зачиняються одні двері, відчиняються інші.
Можливостей.
Так, так. Ми дякуємо за розмову нашому гостю. Нагадаю, що сьогодні про веложиття, про плани на майбутнє говорив Олександр Царевський, ну, представник велоспільноти, будемо казати так, тому що дуже багато приємних регалій в нього є.